Вітаю вас, це «Точка кипіння», я Тетяна Висоцька, і знову поговоримо сьогодні про світло, про те, що з ним буде далі, і про те, як навколо нього наживаються. Тож, давайте почнемо з останніх новин за сьогодні лише. Аварійні відключення ввели на Харківщині, Сумщині, а також Дніпропетровщині, Донеччині і Кіровоградщині з Полтавщиною. Тобто уже шість регіонів сьогодні зазнали аварійних відключень. Буквально вчора на Київщині десять тисяч абонентів були відімкнені від енергетики. Так само хочу нагадати, що всі ці дні, починаючи з минулого тижня, великі проблеми взагалі по всій країні. І тепер ми знову підходимо до того, що росіяни будуть розбивати енергетику, ТЕС, різні підстанції і так далі. Все, що можуть дотягти, вони будуть дотягуватися. І, звісно, багато хто залишився під великим враженням після того, як розбили ТЕС, і після цього почали задаватися питанням, то а чому вона була не захищена, а як це могло статися, і почали всі тицяти пальцями одне в одного. Це є про політиків і керівників. Поки вони тицяють, все-таки хочеться знати, то а надалі що? То все-таки хто візьме на себе цю відповідальність? Хто все-таки потім буде відповідати перед усіма нами, коли блекаут на дванадцять-вісімнадцять годин зі зникненням води і газу настане серед лютої зими? А люті дні у нас бувають серед зими, хоч вона і пом'якшила з останніми роками. Тож, це питання про відповідальність, а також є інша відповідальність. Як ми підготуємося, власне, родинами до того, що можуть бути от такі великі відрізки вимкнення світла. Чи у всіх у нас є великі павербанки? Чи продумали ми логістику, як ми будемо набирати воду, щоб вона була також питною, а не лише технічною, і так далі. Тобто тут дуже багато різних таких тонкощів, які а там, а потім пізніше, термобілизна, ну пізніше докупимо, в якусь велику там спальний мішок або велику ковдру теплу, та може якось проскочимо. Не проскочимо. Мається на увазі, що ми маємо уже зараз враховувати всі великі ризики, тим більше, якщо ми навіть восени, он, в жовтні, заходимо з блекаутами до уже більш серйозних сезонів. І тут також хочеться відзначити інше питання про те, що є іще й дуже така серйозна бізнесова відповідальність. Справа в тому, що податківці заявили, що вони відстежили, що як тільки почали розбивати енергетику по регіонах масованими атаками і інтенсивно, деякі мережі торгівельні почали підіймати ціни на зарядні станції. І не просто там трошечки підняти, відреагувати там на попит. Ні, на тридцять відсотків. Подекуди це сягало там на плюс дві тисячі і більше. Я зараз зачитаю вам заяву. Це Леся Карнаух, вона виконувачка обов'язків голови Державної податкової служби України. Вона якраз і розповідає про те, що ми всі маємо бачити, і вони теж бачать, як проявляється людяність. Саме про чесність і людяність, як прозорі правила гри, вона зазначила в своєму пості і в заяві податкової служби. Тож навіть податківці зробили таку зустріч з представниками великих мереж, які працюють на ринку електроніки та техніки, і закликали бути прозорими та чесними перед взагалі-то суспільством у війні. Останній блекаут, цитую, став черговим випробуванням на міцність, і шкода, що гідно його пройти вистачає сил та совісті не всім. Протягом дня отримала декілька тривожних дзвінків. В той час, коли люди сиділи без електрики та води по дванадцять-вісімнадцять годин, а енергетики роблять все, щоб повернути світло в наші домівки, дехто вирішив підзаробити. В деяких випадках протягом останнього тижня це сягало аж до тридцяти відсотків. Переважно ціни підняли оптовики, реагуючи на зростання попиту з боку роздрібу. Бажання заробити логічне, але ж не скористатися ситуацією та штучно піднімати ціни. Наприклад, одна з мереж протягом двох годин, уявіть, як швидко, блискавично відреагували, підвищила ціну на одну і ту саму зарядну станцію більше, ніж на дві тисячі, бо розуміють, що в критичній ситуації люди змушені будуть переплачувати. Тож, і ще одна з одвічних наших проблем – продаж значної частки сірої техніки. Ви знаєте, сіру техніку вам ніхто по гарантії не відремонтує, майте це на увазі. Тож, трішки дешевше іноді може стати значно дорожчим врешті.
Ми всі бачимо, фіксуємо та реагуватимемо належним чином, сказала головна податковиця. В межах контролю за касовою дисципліною звертатимемо увагу на правильність встановлення цін на товар для коректного визначення розміру і повноти майбутніх платежів. Дуже розраховую, каже пані Леся, що штучний стрибок цін тимчасовий, бо насамперед маємо керуватися взаємоповагою і підтримкою одне одного. От на цій оптимістичній ноті хотілося б закінчити про підтримку одне одного. Справа в тому, що в столиці навіть в деяких дворах люди розглядають встановлення таких вуличних печей, складання з цегли для того, щоб мати про всяк випадок вуличний варіант приготування їжі. Ну і теплих шкарпеток нам на зиму побільше. Це була «Точка кипіння», я Тетяна Висоцька. Побачимось.